Вона мало не головний символ різдвяно-новорічних свят. Хвойна красуня у відповідному оздобленні створює атмосферу свята в будь-якому місці. Новорічна ялинка здається нам атрибутом абсолютно природнім і безумовним. Певне, саме тому чимало родин по всій Україні вважають її невід'ємним елементом святкування, а процес її прикрашання – ритуалом, сімейною традицією.
Ну, як без ялинки?
В мене ще ялинка особисто не стоїть, але вже купили е, штучну ялинку, бо ми, ми за те, щоб не вирубати дерева натуральні, щоб стояла штучна ялинка, до того ж можна помастити е, маслом, е, арома маслом ефірним, і буде стояти запах в квартирі, як від натуральної ялинки.
Ще немає, але буде. Будемо ставити ялинку.
Я сейчас сам проживаю, поэтому, а у дочери будет обязательно. Я, вот она здесь живет, на проспект Мира, двадцать один, и я приду к ним в гости.
Плануємо встановлювати десь на днях ближче до Різдва.
Традиція прикрашати ялинку напередодні свят, звісно, має своє походження та значення. Та перш ніж розповісти вам про це, ми вирішили розпитати чернігівців, чи відомо щось їм про цей передсвятковий ритуал.
Чесно скажу, що традиції точно не знаю. Знаю тільки, що це почалося ще з язичницьких часів, коли був дідух, встановлювали у нас в Україні саме. Чесно вам сказати, мало що про, знаю про цю традицію, ну, започаткування саме.
Ну, это, наверное, традиция уже, наверное, несколько лет, вернее, даже, наверное, тысячелетия, как ее устанавливают. И эта традиция сохраняется.
Колись щось читала, але зараз ось так впевнено не скажу.
Але якщо не помиляюся, вона там пішла ще з давних якихось часів, це був якийсь символ чи щось таке, але теж не пам'ятаю.
А це почалося з давніх давен. Да. Ця традиція, вона, вона підтримується і вона дотримується.
Традиції знаю, <laughs> і розказувати тут немає сенсу, всі знають.
Ну, я думаю, що не зовсім радісна ситуація. Ну, наскільки я пам'ятаю, з Радянського Союзу встановлення ялинки.
А чесно сказати, я не знаю історію встановлення.
Традиція ставити ялинку вдома на новорічні свята прийшла до України із Західної Європи. Серед звичайних українців ця традиція не була популярною. На початку ХХ століття головним різдвяним символом нашого народу був дідух – різдвяна прикраса з колосків, а ялинку ставили лише заможні люди. З часом традиція встановлювати ялинки набула значного поширення, але ненадовго. В царській Росії у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році священний синод Російської православної церкви закликав бойкотувати ялинку. Цю політику продовжували й більшовики. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році в ес ер ес ер почалася антирелігійна кампанія. Тож святкування Різдва, традиція ставити різдвяну ялинку та Святий Миколай опинились під негласною забороною. Ялинку називали буржуазним і релігійним пережитком.
У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, в часи страшних репресій, дефіциту та терору, більшовики вирішили повернути людям свято. Сталін же заявив, що жити стало краще, жити стало веселіше. Тоді ж і дозволили святкувати Новий рік і прикрашати ялинку. Відтоді це хвойне деревце й стало символом Нового року.